Друзі, на море отака церквушка. Ну, метрів десять висотою. От, я б не сказав, що це прям церквушка. Це в деяких випадках можна назвати, що це церква. От, але для розмірів церков в Італії, так, це, мабуть, церквушка. От. Ну, у нас це може називатися маленькою каплицею, але тут інше, інше, інші виміри релігійності. І от такий будиночок, такий, така церквушка. От, незвично для мене. От, вона серед олив стоїть. Ага, оце, а оце вже, мабуть, капличка. Це, мабуть, як у нас кажуть, що а, купельня. Купеля, купельня, я забувся слово. Для дітей бувають. Отакі от тут дивні оливи і така дивна церквушка. От. Вона при дорозі. В дорозі на море. А от, а от оливковий сад і дорога в Санта-Барбару. А за нею гори. Отакої маємо.